Час – це ілюзія, хоча й дуже переконлива. Ці слова Альберта Ейнштейна запрошують нас переглянути звичне сприйняття часу. Ми звикли розділяти його на минуле, теперішнє і майбутнє, але що, якщо ці межі існують тільки в нашій свідомості? На глибинних рівнях реальності, де правлять підсвідомість і енергоінформація, час втрачає свою лінійність, перетворюючись на вічне зараз. Що таке енергоінформаційний простір? Уявіть собі величезну голограму, в якій кожен момент вашого життя існує одночасно. Цей простір не фізичний, а радше енергетичний. Тут немає ні до, ні після, тільки можливість зазирнути в будь-яку сторінку вашого життя. Ваші минулі переживання, нинішні думки і майбутні події співіснують, створюючи складну мережу причин і наслідків. Роль підсвідомості в цьому просторі. Наша підсвідомість, подібно до вправного навігатора, оперує в цьому просторі, пов'язуючи всі часові пласти. Саме тому ми іноді відчуваємо майбутнє або несподівано згадуємо минуле. Це не випадковості, це прояви того, що на глибинному рівні всі аспекти нашого досвіду пов'язані один з одним. Підсвідомість черпає з цієї голограми інформацію, впливаючи на наші емоції, думки та поведінку. Вона стає мостом між нашою усвідомленістю і тією частиною нас, що взаємодіє з вічним зараз. Собі величезну голограму, де кожен момент вашого життя закарбований в окремій точці. У цьому просторі немає до і після, всі події доступні одночасно, як книга, яку можна відкрити на будь-якій сторінці. Наша підсвідомість оперує в цьому вимірі, де межі часу розмиті. Вона черпає інформацію та енергію з усіх часових пластів одразу, впливаючи на наші думки, емоції та поведінку в сьогоденні. Це пояснює, чому часом ми інтуїтивно відчуваємо майбутнє або несподівано згадуємо давно забуте минуле. У цьому просторі все взаємопов'язано, і кожна подія резонує з іншими, створюючи складну мережу причин і наслідків. Розуміння цього феномена відкриває нові можливості для особистісного зростання і самопізнання. Усвідомлюючи, що на глибинному рівні всі аспекти нашого життя існують тут і зараз, ми можемо навчитися більш ефективно взаємодіяти з власною підсвідомістю, розкриваючи свій справжній потенціал.
Якщо минуле, сьогодення і майбутнє існують одночасно, це відкриває перед нами захопливі можливості. Замість того, щоб тікати від вантажу минулого або чекати світлого майбутнього, ми можемо усвідомлено працювати з кожним моментом тут і зараз. Наприклад, опрацювання минулих травм звільняє енергію для руху вперед. Візуалізація бажаного майбутнього допомагає підсвідомості налаштуватися на успіх. Усвідомлення сьогодення дає змогу ухвалювати більш зважені рішення. Підхід змінює наше ставлення до часу. Він перестає бути некерованою силою і стає інструментом для реалізації нашого потенціалу. Наше існування – це взаємодія трьох ключових аспектів – усвідомленого розуму, тіла і підсвідомості. Їхня гармонія – це основа нашої життєвої стабільності та успіху. Усвідомлений розум, як капітан корабля, задає курс, тіло виконує команди, а підсвідомість допомагає орієнтуватися в океані минулого, сьогодення і майбутнього. Однак без узгодженості ця система може дати збій. Розум мріє про майбутнє, але підсвідомість чіпляється за страхи минулого. Тіло відчуває стрес, коли внутрішні конфлікти залишаються невирішеними. Розуміння цілісності нашої психіки, фізичного тіла і усвідомленого розуму – ключ до управління власним життям. Ця тріада – основа нашого існування, і її гармонійна взаємодія критична для повноцінного розвитку та досягнення цілей. Усвідомлений розум виступає своєрідним капітаном корабля, здатним оцінити поточну ситуацію і намітити курс на майбутнє. Але без узгодженої роботи з підсвідомістю і тілом цей курс може виявитися неправильним або недосяжним. Інтеграція всіх аспектів нашої істоти дає змогу точно оцінити поточний стан справ, розробити ефективну стратегію руху вперед, виявити і трансформувати приховані негативні переконання і страхи, розірвати обмежувальні контракти з минулим і усунути блоки, що заважають досягненню цілей. І коли ми вчимося працювати з усіма рівнями своєї істоти, незрозуміле стає зрозумілим. Ми набуваємо здатності керувати своїм часом і життям більш ефективно. Це ніби ми отримали доступ до панелі управління власною долею. Такий підхід дає змогу людині взяти під контроль не тільки свої дії, а й глибинні процеси, що відбуваються на рівні підсвідомості та душі. Час перестає бути некерованою силою, а стає інструментом для реалізації наших справжніх бажань і потенціалу.
Звільнення від вантажу минулого справді відкриває шлях до внутрішньої гармонії та контролю над власним життям. Коли ми очищаємо свою свідомість від застарілих переконань і невирішених конфліктів, ми налаштовуємося на свій внутрішній ритм, той самий внутрішній хронометр, який веде нас до справжнього щастя. Здатність жити в теперішньому моменті – це ключ до повноцінного, насиченого життя. Перебуваючи тут і зараз, ми знаходимо ясність мислення та емоційну стабільність. Цей стан стає магнітом, що притягує в наше життя людей і можливості, співзвучні нашим справжнім цілям і цінностям. У цьому стані гармонії ми природно залучаємо споріднені душі і надійних партнерів по бізнесу. Життя наповнюється сенсом і радістю, а стосунки стають глибшими і щирішими. Звільнившись від тягаря минулого і страху перед майбутнім, людина знаходить внутрішню свободу. Майбутнє більше не лякає, а сприймається як поле можливостей. Минуле перестає бути тягарем, перетворюючись на джерело цінного досвіду і мудрості. Переконання, глибоко вкорінені в підсвідомості й на рівні душі, діють як потужні директиви, що спрямовують наш життєвий шлях. Ці внутрішні установки, немов невидимі нитки, керують нашими рішеннями і вчинками, часто без нашої усвідомленої участі. Коли негативні програми закріплюються в підсвідомості, вони стають своєрідними автопілотами, що ведуть нас за заздалегідь прокладеним маршрутом. Ми робимо вибори, що здаються випадковими, але вони насправді повністю відповідають цим прихованим директивам. Старі контракти і переконання, що віджили своє, можуть серйозно обмежувати наш потенціал, утримуючи в рамках застарілих патернів поведінки. Вони як якоря, що не дають змоги рухатися вперед до нових можливостей і досягнень. Усвідомлення цих процесів – це перший крок до позитивних змін. Очищення особистого простору від негативних і застарілих переконань стає ключовим завданням для кожного, хто прагне до особистісного зростання і самореалізації. Робота над собою, спрямована на виявлення і трансформацію обмежувальних переконань, відкриває шлях до більш усвідомленого життя. Це дає нам змогу звільнитися від вантажу минулого і створити нові, підтримувальні установки, що резонуватимуть із нашими справжніми цілями та цінностями.
Твоя душа знає сьогодні, твоє тіло зрозуміє завтра, свідчить давня суфійська мудрість. Я Вікторія Височанська, коуч-регресолог із талантом інтуїтивного телепатичного бачення, хочу поділитися з вами унікальним розумінням природи душі та її трансформації. Кожна душа несе в собі відбитки минулого досвіду. Вони проявляються через повторювані сновидіння, незрозумілі дежавю і стійкі життєві патерни. Моя особиста історія є яскравим прикладом цього. Роками я малювала один і той самий сюжет – дівчину зі свічкою, що виходить із підвалу старовинного замку. Через регресивну терапію відкрилася вражаюча істина. У минулому житті саме в такому замку було укладено контракт, що обмежує свободу моєї душі. Після розірвання цього контракту зникли всі незрозумілі перешкоди на шляху до реалізації мого справжнього призначення. Разом із командою досвідчених фахівців ми розробили унікальну методику звільнення душі від стародавніх контрактів. Наша робота включає діагностику душевних контрактів, глибинну роботу з підсвідомістю та інтуїтивне читання кармічних зв'язків. За 8 років діяльності понад 5000 наших клієнтів уже знайшли ясність життєвого шляху, звільнилися від кармічних боргів і досягли гармонії у стосунках. Ми працюємо на трьох рівнях – свідомість, тіло і душа. Через практики усвідомленості, тілесно орієнтовану терапію і глибинну трансформацію ми допомагаємо звільнитися від кайданів минулого і створити новий шлях розвитку. Кожна сесія – це крок до вашої істинної свободи та реалізації внутрішнього потенціалу. Якщо ви відчуваєте, що щось незриме стримує ваш розвиток, якщо у вашому житті повторюються незрозумілі патерни або ви просто прагнете глибшого розуміння себе, запишіться на консультацію. Разом ми розкриємо справжній потенціал вашої душі.